Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Поговоримо про те, як підготуватись до глюкозотолерантного тесту. Недотримання цих правил може вплинути на достовірність обстеження. У першу чергу глюкозотолерантний тест має проводитись вранці на фоні не менш ніж трьохденного харчування із вживанням більш ніж сто п'ятдесят грам вуглеводів на добу і звичайної фізичної активності. Не потрібно спеціально наїдатися солодощами, обмежувати солодощі, але й виключати всі вуглеводи із раціону недоцільно. Тому тесту повинно передувати нічне ще голодування вісім-чотирнадцять годин. Можна пити воду. Останній прийом їжі має вміщати приблизно тридцять-п'ятдесят грам вуглеводів. Це приблизно дві крумки хліба або пів стакана гречки. І так, що ми робимо вранці? Перша кров береться натощак, тобто коли ми голодні. Потім через п'ять хвилин потрібно випити сімдесят п'ять грам глюкози. Це не про цукор, це не про ситний сніданок. Ви купуєте його спеціально у аптеці і розчиняєте у двісті п'ятдесят — триста мілілітрах води. На ваше бажання можна додати також дольку лимона. На результат це не повпливає, а сам процес, можливо, буде трішечки більш приємним. Через дві години після прийому глюкози кров береться знову повторно. І всі ці дві години потрібно краще спокійно посидіти, тому що зайве фізичне навантаження може дати похибку у результатах. Взагалі, для оцінки результату не використовується глюкометр, тільки аналізатори лаб-, аналізатори лабораторії. Дві години цього очікування не можна палити обов'язково. Вагітним досліджується ще одна точка через одну годину після прийому глюкози. Напишіть, будь ласка, чи обговорювали ви ці правила із вашим лікарем, який ваш досвід проходження цього глюкозотолерантного тесту. Переходьте у коментарі, дуже цікавий ваш досвід.